Вас вітає літературна світлиця. Я рада представити нового гостя нашої передачі. Це голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Михайлович Баран. Прозаїк, есеїст, літературний критик, науковець, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вітаю вас, пане Євгене. У вашому доробку є 13 книг, публікації, літературні статті, критичні зауваження, нарисовки. Скажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати у собі скільки талантів, та ще й до того ви викладач, як ви це все поєднуєте, власне, звідки берете сили?
Добрий день всім. Також дякую за запрошення взяти участь у цій розмові. Я вам відкрию великий секрет, але ви нікому не кажіть. Мені нічого не вдається. Це перше. Тому що, направду, коли ти хочеш дуже багато зробити, то дуже багато і не встигаєш. Я себе останнім часом ловлю якраз на тому, що я багато речей не встигаю. І я хотів би якось вирватися з того кола, знаєте, то завжди людина хоче здобути певний професійний якийсь статус, певний якийсь соціальний статус, певний літературний статус і прорватися до того, щоб на тебе звертали увагу або принаймні прислухались до того, що ти говориш. Але коли ти прориваєшся до такого статусу і до такої колії, то ти потім розумієш, що ти вже собі не зовсім підвладний. Оце є, на жаль. І тому, попри те, що ви там назвали, що так багато іпостасей, найголовніша моя іпостась, якої я ніколи не стидаюся і завжди її, так скажемо, на цьому наголошую, можливо, забагато навіть наголошую на цій іпостасі, я всім кажу, що я звичайний читач української літератури. Це найперше. А від цього вже можна говорити щось інше. І те, що я зробив, те, що мені не вдалося зробити, і те, що я планую теж не зробити.
Коли я зустрічаюся з поетами, прозаїками, драматургами, я завжди їм задаю таке питання. Не всім, але дуже часто. Хто для вас є взірцем у літературі, хто для вас є ідеалом у літературі? А от вам я хочу задати таке питання, яке стосується літературної критики. Де ви цього навчилися, як ви цього навчилися і хто для вас є взірцем літературної критики?
Я не знаю, чи то можна літературної критики навчитися. Тобто можна опанувати ремесло, можна опанувати там якісь теоретичні підвалини того, чим є літературознавство, щоб знати, що таке епітет, що таке метафора, що таке є літературний нарис, що є стаття, що є літературний портрет таке. Але в цілому це письменником важко бути, поетом не просто бути, а критиком це такий варіант собі літературного самурайства. В тому сенсі, що критика ніхто не любить, але, як казав один мій приятель, добрий мій товариш із Харкова, це критик-шістдесятник, перекладач, афорист Володимир Брюгін, критики ніхто не любить, і в цьому є щось заспокійливе. Тому казати, що я чогось там навчився, безперечно, я навчився. Я вчився, ну, по-перше, я мав добру філологічну школу. Почнемо з найпростішого, тому що я закінчив філфак Львівського університету, українського відділення, і я мав добрих вчителів. Я й досі з вдячністю згадую свого учителя, свого викладача Івана Овсентійовича Денисюка. 3 роки тому його не стало. Але це була величина, це був харизматичний чоловік, який вмів виловлювати із того потоку, філологічного потоку студентів Львівського університету, вмів виловлювати хлопців і вмів їм, ну, як от прищеплювати чи давати отой вірус <laughs> філологічного сприйняття. Я жартую, говорячи про вірус, але він міг це робити. Я йому, безперечно, завдячую, напевне, одному з перших. Другою людиною, яка для мене багато зробила, це був мій науковий керівник в Академії наук, Літературний інститут, Інститут літератури імені Тараса Шевченка, мій науковий керівник Ростислав Міщук. Він, на жаль, трагічно загинув за півроку до мого захисту, вже 18 років тому. Історія дуже сумна, але колись я про це ще розкажу детальніше. Так ось він мене навчив писати наукові статті. Тобто він мені показав відмінність, в чому полягає специфіка наукової статті, в чому публіцистичної статті, в чому есеїстичного матеріалу. Тобто це людина, яка безпосередньо навчила мене писати, буквально. Ну і третій, я, безперечно, не можу не згадати школи. Я починаю так нерівно, але школи, тому що я виріс в сім'ї філологів. Моя мама вчитель української мови і літератури з 40-літнім стажем, вже стаж тільки нашої родини, мами мій, в пропаганді українського слова, це вже 70 років. Розумієте? Так що я думаю, що і великою мірою це десь теж досвід мами був закладений у моїх генах. Коли мама їхала в місто, ми жили в селі, То вона коли казала, яку тобі цукерку привезти, я казав книжку. І привозила книжку. Ну, я був такий якийсь збочинець порівняно, якщо вважати, що сьогодні не читається книжка і сьогодні не купується книжка. Статистика сучасна дуже сумна. 82% людей не купляють книжок українських, а 87% українців взагалі не читають українських книг. Це дуже сумна статистика сьогодні. І я на цьому статистичному сумному полі виглядаю виїмковим, бо я читаю багато. Ось минулого року вийшов у мене бібліографічний показчик, то там зафіксовано більше 1100 позицій про авторів, про книжок, про які я написав. Тобто за чверть віку мого, як я називаю, активного читання. Що називається, з учителів, так званих, літературної критики, я вчився на письменницькій критиці. Я любив читати критику, тому що інколи в критичних статтях є більше і мудріше сказано, ніж в самому художньому творі, як це не парадоксально може звучати і не крамольно. Пантелеймон Куліш як критик, Франко як критик, Микола Євшан, Сергій Єфремов. Оце, напевне, 19-20, перелом 19-20 століття. Ну і у 20 столітті, безперечно, це Юрій Шерех, це Олександр Білецький, це Леонід Новиченко. Це той гурт, то гроно та китиця митців слова, які, безперечно, ну, зіграли якусь вирішальну роль в формуванні мого естетичного і світоглядного я. Я ще не назвав Івана Світличного як критика, я не назвав Дзюби, Василя Стуса як критика. Так що ці речі я любив читати, люблю перечитувати Германа Гессе, я люблю перечитувати Ніколая Гумільова, «Письма руської поезії». Тобто отакий блок, розумієте, читання, який, напевне, сформував і десь виховав мої читацькі смаки.
А скажіть, будь ласка, а що не вистачає українській філології, щоб у нас були літературні критики? Бо все ж таки на філологічному факультеті навчається море народу, і багато студентів поступають і закінчують, але, на жаль, майже ніхто не стає літературним критиком або дуже обмежена кількість.
Ну, бачите, кожен хоче бути творцем, маючи під задатки для цього або не маючи. Кожен починає писати твори, і, ну, особливо ті люди, які не розуміють, що таке література. Література – це не слава. Література – це тяжкий мішок, мішок, який носив за собою Марко Проклятий і не міг його позбутися. Оце для справжнього письменника це є література. Він не може його ні викинути, ні не може його позбутися, і він приречений носити його за плечима. Інша справа, що в цьому мішку не стільки гріхи письменника, скільки той внутрішній біль, який його спонукає все це носити за собою. По-друге, для того, щоб були критики, потрібна Ну, своєрідна структура, інфраструктура, яка би спонукала людей займатися критикою, бо це тяжко. Ви розумієте, письменник пише вірш, ну не хочу ображати, може і геніальні вірші, може написати вірш на коліні, в поїзді, в електриці, на природі. Критик не може написати на коліні, йому треба прочитати книжку. У мене були випадки, що я читав книжку по 3-4 рази. Тобто я читав, не знаходив ключа до книжки, відкладав, через якийсь час знову читав. Це я читаю з олівцем. Мої вже діти сміються, коли я беру книжку, вони зразу приносять олівець, а ти це забув. Розумієте? І я щось там підкреслюю, щось собі відзначаю. Тобто це тяжка робота, але ця тяжка робота ніяк у нас не стимулюється. Ти можеш надрукувати рецензію в газеті, ти можеш в журналі, гонорарів за це не платиться, за гонорари ти не проживеш. Скільки я друкуюся, якби мені платили за ті публікації, які я здійснюю, я би міг бути дуже небідним чоловіком, але, на жаль, не платиться гонорарів. Можливо, в столичних якихось газетах, якихось виданнях, там трошки люди інакше на це дивляться, а тут на периферії це дуже важко зробити. Тому я не кажу, що критики у нас немає людей з задатками критики, у нас просто немає самої підтримки критики як такої. Суспільство, спільнота не любить критиків, ніхто не любить критиків. І тому це я кажу, це є самурайство. Тому треба бути готовим до того, що ти робиш справу невдячну, що тобі ніхто дякую не скаже, і навпаки будеш мати більше кпинів, ніж якихось там дивідендів позитивних. Хоча є й позитивні моменти, насамперед це книжки, які ти для себе відкриваєш, ті світи, які для себе відкриваєш. Бо я останні роки намагаюся менше спілкуватися з письменниками, а більше спілкуватися все-таки з книжками.
Євгене Михайловичу, дуже цікаве запитання. Коли перед вами лежать ваші книги, ви їх берете до рук як читач чи як літературний критик?
Справді, деколи мені треба переглянути щось з написаного свого, то тут є двояке. Є фрагменти, які мені там навіть самому подобаються, знаєте, як Пушкін казав, ой, да Пушкіна, да скуровий син. Ось. А є моменти, коли я бачу, що я не дописав, що я не зробив. І то таке двояке сприйняття, тобто я більше бачу десь недоліків того, що я не зробив, ніж того, що я зробив, що мені вдалося зробити. Але я мало себе перечитую, направду. Хіба що, можливо, деякі есеї, деколи я собі так дозволяю, але критичних рецензій, ну, у мене є Біля тисячі тих рецензій, статей. Розумієте, я їх не всі запам'ятовую, я вже не пам'ятаю, що я написав. На жаль, навіть таке. Хоча от пишу багато, і навіть кожен рік в мене десь в середньому по 40-50 публікацій різного характеру. Розумієте, ну, я вважаю, що це багато. Я й досі вважаюся таким дуже писучим критиком. Хоча бувають моменти і періоди, коли я по 2-3 місяці книжки не можу взяти в руки. От так навіть.
А ви зберігаєте ваші праці, десь відкладаєте в якісь папки, чи от написали, чорновики викинули, а оригінали там надрукували?
Процес був довгий. Я починав писати авторучкою чи кульковою ручкою, потім я на машинці друкував механічні, а потім я вже перейшов до комп'ютера. І, як правило, у мене зберігаються всі ці мої архівні папки, вони зберігаються вже тепер в комп'ютері. Ось. Так що я архів маю свій. Того, що я написав, того, що не надруковано в силу різних причин, того, що я друкувати не збираюся в силу різних причин. Але зараз таких речей в мене все менше і менше, тому що я фактично зараз, ну нехай мені вибачить за таку правду, я фактично пишу з листа. Якщо сідаю за монітор комп'ютера, там, то я, як правило, якщо це есей чи якась рецензія, то за 2 години я даю цей матеріал. І я рідко відкладаю його. Якщо вже відкладаю, то воно вже не має того настроєвого такого тону, воно не має тої ноти, яка мене приваблює, ну, свого ритму, воно втрачає свій ритм. І я тоді інколи роблю ці так звані роблені матеріали, вимушені матеріали, але я, як правило, до них ніколи не повертаюся, я їх не люблю читати.
Євгене Михайловичу, люди творчі, кажуть, у житті пусті газди. А як у вашому житті? От ви кажете, працюєте на комп'ютері, там машинку мали. Ви любите взагалі ту техніку? Вам вдається з нею на ти?
Ну, бачите, в мене є генетичний корень, в мене дідусь був коваль, і, можливо, в мене до заліза є потяг, <laughs> але тільки до заліза і тільки потяг, і більше нічого, розумієте? То все залежить від того, як тебе в дитинстві вчить батько. Мій батько, ви знаєте, був газдівський син, але не газдівська дитина. І він сам був військовим довгі роки, потім голова сільської ради. І руками він вмів зробити, але не мав терпцю. І коли щось ремонтував, то він швидше його ламав. І я маю ту здатність від тата, я успадкував дуже добре. Так що сказати, що мене дратує робота, яка, ну, наприклад, я не люблю ремонтів, я не люблю якихось там, якщо мені зразу щось не вдається зробити, цього не люблю. Вже мій син такий самий робиться. Я бачу, що я так само такого ліворукого хлопця виховую, як мене зробив мій тато. <laughs> Але я люблю поїхати в село. От то, що я люблю. Люблю поробити біля землі, але, знаєте, не робити, як то в селі гарують, гарують, такі аврали. Я люблю собі, ну, в своє задоволення трошки побути в селі. На жаль, не так часто вдається. Хоч я і виріс в селі, і їжджу в село, слава Богу, там ще мама моя живе, вже мамі 84-й рік. Але такої змоги, на жаль, немає.
Ви там зробили у книжці замітку, відклали щось, напевно, для наших шанувальників і готові зараз, мабуть, прочитати.
А ви хочете, що, бачите, це, тут багато різних сюжетів в книзі есеїстики, власне, не тільки літературних, бо постійно критику дорікають, що він, от ти критикуєш, критикуєш, а ти що сам пишеш? Ну, таке враження, що критик повинен бути, знаєте, і, як то, і гравець, і на дуду гравець, і все робити. Кожен повинен робити свою роботу. Я люблю читати книжки, люблю про них міркування. Але от есеїстика мене, власне, десь змусило говорити сюжетами. Не про книжки, а говорити сюжетами. Бо в мене був досвід, колись я писав такі прозові монологи, вони друкувалися на початку 90-х, навіть перекладені хорватською мовою, і вийшла в антологію в Загребі ще десь на початку 2000-х «Українські літературні хулігани», і там, наскільки знаю, є декілька моїх цих прозових монологів. Тобто той досвід в мене є. І хочу запропонувати, я знаю, ну от фрагмент з моїх монологів. Називається «Плітки». То сам есей називається «Літанії брехні». Ну, літанія брехні – це літанія прославлення брехні. Ось. А в структуру цього есею я включив такий монолог свій «Плітки». Ви чули? Найбільша розпусниця народила святе дитя. Ви чули? Графоман написав геніальний твір. Ви чули? Мученика урочисто поховали його кати. Ви чули? Світ відмовився від старої утопії во ім'я нової. Ви чули? Світ перевернувся, і це його нормальний стан від часу створення. Ви чули? Людину, яка вперше дійшла до розуміння абсурдності життя, назвали банальною. Ви чули? Христа позбавили світового громадянства. Ви чули? Откровення зробили програмою дій. Ви чули? Правдою знов торгують. І так триває відтоді, коли зрозуміли, що вона полягає в простій сентенції. Всі ми смертні. Ви чули? Шукаю золотої середини. От такий був монолог. А взагалі-то, кажу, тут багато в мене есеїв на різні теми і пов'язані з якоюсь біографією, бо люди унікальні, люди мають здатність, знаєте, таку прикру здатність вступатися, і більше ми їх ніколи не бачимо. І так ніби їх не було. І я тому в цих есеях розповів про кількох своїх родаків, родичів. Ну, чимось вони були такими для мене пам'ятними. Ну, мене формувало коло оточення таке родини. У мене дуже була така Така родина, яка трималася купи, яка любила зустрічатися і по батьковій лінії, і по маминій лінії. І я тих любив своїх вуйків, цьоток, і, власне, я хотів десь, їх вже багатьох з них немає, то я от теж в цій книжиці десь спробував і розповісти їхні біографії, їхні долі, їхні історії з тим, щоб десь сказати, ці люди були, вони нікуди не поділися, вони в пам'яті є, вони просто є.
Ви дуже запальні до літератури. А як вам працюється в університеті? Чи хоче сучасна молодь справді перейняти багаж знань від своїх викладачів, чи хоче вона вчитися?
Якщо молодь йде в університет, то хоче вчити. Не можна, знаєте, так всіх під один рівень підводити. Університет – це дуже великий така установа навчальна, і безперечно, що є багато позитиву, і є свої недоліки, але про них не варто говорити тут, в цій програмі, тому що це вже тема іншої розмови. Я вже 20 років в університеті тут, на Прикарпатті, то є кілька студентів, які вже досить помітні у літературному світі українському, і я якоюсь мірою причетний до того, що про них говорять. Це я маю на увазі, це, якщо брати такі хронологічні послідовності, це Оля Деркачова, це і Таня Малярчук, це і Тетяна Качак, це і Василь Карп'юк, це і Богдан Стрільчик. І таких авторів, молодих людей, які рвуться в літературу, є. Так що, що мені дає університет? Він мене дисциплінує. Він мене дисциплінує, бо це є робота, це є пара, це є прийти, зустрітися з студентами. Я завдячую університету дуже багато. І я з повагою і такою ставлюсь до того університету, де я працюю, тому що я розумію, що ну, він подає мені шмат хліба, який дозволяє мені ще займатися і своїм літературним хобі, скажімо так. Так що до університету я вважаю, що людина, яка так чи інакше пов'язана з літературою, вона праця в університеті – це один з найкращих стимулів і одна з найкращих можливостей залишатися собою і робити ту роботу, яку ти любиш, яку ти знаєш, яку ти вмієш.
У нашому суспільстві, та й не тільки в нашому, побутує думка про те, що мистецтво, культура, література потребує модернізації. Як ви ставитеся до такого процесу?
Ну, то це <laughs> істина відома, що модернізація воно потребує не стільки модернізації, скільки воно потребує акцентування на тих обставинах, в яких вона опиняється. Вона повинна навіть не стільки фіксувати ці обставини, а десь навіть випереджати їх. Тобто вона завжди, але література добра тоді, коли вона базується на ґрунті національному. Я завжди кажу, культура мусить бути спочатку національна, а вже тоді все інше. Розумієте, тоді вже можемо бавитися в лібералів, можемо бавитися В консерваторів, може братися в когось, в кого хочемо, але ґрунт національний. З повагою ставитись до національної традиції, плекати цю традицію, захищати її, бо це той ґрунт, на якому ти стоїш. Якщо ти позбавляєшся, чи нехтуєш, чи зневажливо ставишся до традиції національного, то ти нагадуєш тоді Антея, який втратив ґрунт під ногами і втратив силу. А для письменника це важливо. Тому модернізація безперечно, але модернізація, яка не руйнує, а яка розвиває, модернізує, трансформує вже от ту традицію, яка і дозволяє тобі говорити, що ти український письменник.
Євгене Михайловичу, так як ви очолюєте обласну письменницьку організацію, напевне, неможливо обійти увагою такий феномен у літературі Прикарпаття, як Надвірнянська літературна студія «Бистрінь». Скажіть, чи у нас в області по районах є ще такі літературні об'єднання і взагалі що можете сказати про це літературне товариство?
Ну, насамперед скажу про спілку. Івано-Франківська організація зараз одна з найцікавіших. Ну, і вже 4 роки я очолюю цей творчий колектив, дуже складний, дуже непростий колектив, але мені пощастило на товариша, з яким ми цю лямку тягнемо. Тому я хочу тут назвати Ярослава Ткачівського, відповідального секретаря, талановитого поета і прозаїка, з яким нам вдалося створити гарний робочий тандем, і про це вже говорять не тільки в Франківську, це говорять вже в Україні, що маєте гарний тандем, ми ніби дуже різні, але в той же час багато спільних справ робимо. Це перше. Друге, що стосується вашої літературної студії «Бистрінь». Цього року їй виповнюється 25 років. Це одна із унікальних організацій таких аматорських, скажімо так, творчих, літературних, яка дала кількох яскравих літературних постатей, дала професійних письменників. І тут, звичайно, і Нестор Чир, який цю студію очолює вже чверть століття, тут і Марія Дзюба, тут і Любов Василик, тут і Надя Павлик, тут і Галина Христан, тут і Роман Киселюк. А є ще ті, яких не назвав, нехай мені вже вибачають. Розумієте? Так що, безперечно, таких студій небагато. Тут поєдналося уміння організаторське керівника, тут поєдналося вміння його, ну, все-таки закумулювати увагу на цій студії і привернути увагу владних структур району, що не завжди вдається. Так що тут багато вдалося зробити, ну, і я думаю, що вони багато видали книг, вони багато видають книг.
Я думаю, що ця студія, принаймні літературна, є однією із взірцевих в Україні.
Наша передача підходить до завершення. Я просто вас попрошу, щоб ви звернулися до наших глядачів, до шанувальників літератури з якимось гаслом чи з якимось девізом, з тим, щоб все ж таки нашу літературу збагачувати і не просто писанням, а ще й читанням, бо той, хто читає, той мислить, той аналізує, той критикує, той може дати якийсь відгук, якусь рецензію. Тобто можете звернутися до наших шанувальників, як до глядачів, як до читачів, як до тих, хто любить і цінує літературу.
Я що можу сказати? Не втрачайте віри, не втрачайте любові. І та твердість, і та незламність характеру, яка була у наших дідів і прадідів, яка дозволила ствердити Україну в ідеї, нехай би вона нам допомогла ствердити її де-факто. А що стосується літератури, література не відкриває, можливо, і не змінює світу, але вона дозволяє людині не бути рабом. Тому читайте книги, звертайтеся до книг і пам'ятайте, що ви українці.
Дякую вам за розмову і за те, що ви згодилися бути учасником нашої передачі. Нашим глядачам пригадую, це була літературна світлиця. Гостем сьогоднішньої передачі був Євген Михайлович Баран, прозаїк, есеїст, доцент Національного Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, просто творча обдарована людина, голова обласної організації Національної спілки письменників України. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу. На все добре.